Таргет тобі допоміг, щоб робити результати в арбітражі?
Звичайно. По-перше, якщо б у мене не було взагалі ніякої бази, я просто не попав би, мабуть, на співбесіду даже. Тому це вже якийсь бекграунд був, який дав мені оцей перший дотик з арбітражом. Плюс я непогано знав і навіть з перших місяців вже міг щось підказати іншим колегам-арбітражникам по самому трафіку, по Фейсбуку, що як краще можна зробити, там по ієрархії самого там Б М, аккаунти, підв'язати, каталоги і так далі. Бо арбітраж трохи за, сконцентрований трошки на іншому, на кількості, на об'ємах. А у нас є в арбітражі весь світ, з яким ми можемо працювати. Ми протестили на, не на великої якості, наприклад, офер один, два, три, зрозуміли, що йде, з ним попрацювали, перейшли далі. У таргетологів трохи інша структура. У них, якщо ти знайшов якогось клієнта, він тобі дав продукт, каже, продавай його або якийсь сервіс. Ти не можеш просто сказати, ні, це не працює, давай далі. Ти маєш з цього вижати якусь, якийсь гарний результат, гарну ціну за лід. Відповідно, оці навички таргетолога також вони якісно працюють в арбітражі. Це плюсик.
Тобто база перед входом в арбітраж, вона не буде лишньою, правильно?
Ні.
База таргету.
Ні, не буде точно.